Вітання, вельми шановане панство! Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами розглянемо таку прекрасну, і я би навіть сказав, дуже хорошу персону. І звати його Данте. Данте із серії D M C. Довго тягнути не буду, тільки скажу, що тут вас чекає певний сюрприз, який я спойлерити, звичайно ж, не буду. Тому що що? Тому що правильно, я не повністю ще пісюн. Вот. Скажу тільки, що він доволі приємний. О. Е, а так, то всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Хто такий Данте із серії D M C? І тут перехід такий хуяк. Ну і перед тим, як почати розповідати про будь-якого персонажа, нам, звичайно ж, потрібно розібратися, хто були його батьки. І тут склалась така собі ситуація, що батько Данте їбанутись який сильний демон, а мати проста жінка, яку звати Єва.
Ні, я ворожка.
Проте давайте все ж таки сконцентруємось на батькові, якого звати Спарда. І я не просто так сказав, що він дуже сильний демон, тому що колись він був правою рукою Мундуса. Для тих, хто не знає, Мундус – це повелитель пекла, який завідує тою брамою, який взагалі має свої армії, ну і отаке от всяке. Спарда же ж колись був його правою рукою і буквально був одним з найсильніших демонів-мечників. Він навіть мав своїх учнів Баула та Модеуса. Модеусу він, до речі, і передав свою техніку володіння мечем. Хоча я би нікому не передавав володіння своїм мечем, тому що як володіти моїм мечем, знаю тільки я. І моя права рука. В певний момент історії Спарда втомився від того, що кругом царює тиранія і взагалі несправедливість до людської раси. Саме тому він вирішив повстати проти того самого Мундуса. Щоби не бути голослівним, що Спарда був такий дуже сильний демон, то я можу сказати, що коли Спарда був сам, він перебив майже всю армію Мундуса. Після цього, для того, щоб показати, хто тут взагалі лев, а хто медоїд, він прийшов до Мундуса і давши йому зверху теж пиздяки. І завершив він цей епічний похід крутості взагалі тим, що запечатав двері до пекла. Зробив він це за допомогою своєї крові, якогось містичного ідеального амулета та свого меча. Ну і ще крові людського священника, наскільки я розумію. Вказано насправді, що це була кров предків леді, і вона була чиста, саме тому він мав її використати для того, щоб запечатати двері до пекла. На місці цих дверей появилась величезна вежа, і я насправді не пам'ятаю, як вона називається, але факт в тому, що він закрив там ще декількох демонів, для того, щоб вони охороняли вихід з тої самої вежі. Проте не все так просто. Насправді, для того, щоб закрити пекло від людей, йому потрібно було віддати частину своїх пекельних сил. Саме тому він так і зробив. З частиною крові, яку він вилив і звів цю вежу і закрив ворота, він віддав частину своїх сил. Проте не всі. Через певний час Спарда знову ж таки запечатує ще одні ворота до пекла, і робить він це за допомогою катани. Катану, яку називають і яку ми всі знаємо як Ямато. Для тих, хто не знав, у катани Ямато є своя особливість. Вона настільки гостра, що вона може розрізати буквально матерію нашого простору. Після усіх цих пригод Спарда доволі доброзичливо протягом двох тисячоліть правив людьми. І він це робив, наскільки я розумію, легендарно, тому що про нього складали легенди. Проте потім він зникає і з'являється аж в двадцятому столітті, де зустрічає кохання всього свого життя, а саме Єву. До речі, саме Єві він подарував той амулет, за допомогою якого запечатав пекло. Для того, щоб ви розуміли, той амулет, яким він запечатав пекло, може в принципі ті ворота в пекло і відкрити. Тобто він довіряв простій смертній жінці більше, ніж будь-кому до того. І це при тому, що він правив дві тисячі років людьми. І я нічого не хочу сказати, але ну серйозно, він довірив амулет жінці і все пішло по... Все, погано все пішло. Я вже бачу, як в моє вікно летить камінь. Якщо що, цей жарт має підтвердження від спілки моїх особистостей. Спілка моїх особистостей. Та мені похуй, то вообще то жарт. Повернемось до Спарди та Єви. Через певний
<coughs> Ой, щось в горло попало. Через якийсь час у Спарди і Єви народилися хлопчики-близнюки, старший Вергілій і молодший Данте. Брати були повною протилежністю один одного. Поки Вергілій був більш спокійним, стриманим і любив читати, то все, що цікавило Данте, як би то лишній раз попиздитися. Данте був типовою, непосидючою легковажною дитиною, яку цікавили лише розваги і бійки з Вергілієм. І коли справа таки доходила до тих самих бійок, кров Спарди давалася в знаки, бо навіть у восьмирічному віці хлопці демонстрували неабияку силу. А постояти за себе брати вміли, бо їх особисто навчав сам Спарда. Від батька брати також отримали зброю. Вергілію дісталася катана Ямато, а Данте – меч Ребеліон. Як і характери хлопців, мечі мали абсолютно протилежні сили. Ямато може розділяти демонічну і людську сутності, а Ребеліон навпаки об'єднує ці дві половини. Щодо самого Спарди, то незадовго до восьмого дня народження синів він безслідно пропав. Почали ходити чутки, буцімто він помер, але ніяких доказів цьому немає. Як би там не було насправді, дух легендарного темного мечника все ще живе в його синах. На той же восьмий день народження від мами брати отримали по половинці ідеального амулету, який ми неодноразово бачили в іграх серії. І після того ж восьмого дня народження дитинство братів різко закінчилося. Вергілій з Данте побилися через книгу з віршами Вільяма Блейка, якого дуже любив читати Вергілій. Нагадаю, уривком його вірша і починається п'ята частина D M C. Після цієї бійки на Вергілія накричала мама. Він розізлився і пішов гуляти на сусідній дитячий майданчик, щоб побути на самоті. Але, на жаль, на самоті він побув недовго.
Мундус, імператор потойбічного світу, не забув зраду Спарди двотисячолітньої давнини, і саме цього дня він вирішив втілити свою помсту. Оскільки сам Спарда безслідно зник, помста припала на його сім'ю. Демони Мундуса напали одночасно на дім, де перебували Єва і Данте, і на Вергілія, який був зовсім недалеко від дому. Хлопчині вдалося уникнути атаки демонів, і, недовго думаючи, він кинувся бігти додому. Але їхній дім вже був охоплений полум'ям, і це змусило Вергілія застигнути на місці, що дало демонам змогу його наздогнати і атакувати багато-багато разів. Від нестерпного болю Вергілій благав про допомогу, але його благань так ніхто і не почув. У цей момент Вергілій зрозумів, що покладатися він може лише на себе і свою силу. Якимось чином він зміг прикликати Ямато і за допомогою катани розібрався з демонами. Саме тоді Вергілій і зламався. Хлопець відчув себе покинутим як мамою, так і Данте. Через це він озлобився на весь світ, і все, що цікавило його з цього моменту, це як стати сильнішим. Але в своїх висновках Вергілій помилився. Після того, як будинок заполонив вогонь, Єва сховала Данте в шафі і, перш ніж піти на допомогу Вергілію, дала молодшому сину останні настанови. Вона прекрасно розуміла, що може не повернутися, і якщо так дійсно станеться, Данте повинен тікати звідси сам, забути все, що з ним сталося до сьогодні, і почати нове життя під новим іменем. На жаль, все пішло за найгіршим сценарієм. Єва по Данте так і не повернулася. Вона загинула при спробі добратися до Вергілія, про що сам Вергілій, звичайно ж, не знав. Так дороги братів і розійшлися. Вергілій думав, що мама і Данте померли, навіть не намагаючись йому допомогти. А Данте, в свою чергу, думав, що мама і Вергілій померли від рук демонів. Данте виконав більшу частину маминих порад, але якби він цього не хотів, своє минуле він забути не зміг. Як пройшло дорослішання Данте, нам невідомо, бо з'являється наш герой вже у відносно дорослому віці, під новим ім'ям Ентоні Редгрейв. Хоча для більшості він буде відомий як Тоні Редгрейв. Друга частина псевдоніму відсилає до міста, в якому і живе наш герой. Данте почав кар'єру найманця, і ця робота поки ніяк не стосувалася полювання на демонів. Принаймні так повинно було бути. Але скільки б герою не доводилося прикидатися іншою людиною, для мешканців потойбічного світу він залишався тим самим сином зрадника Спарди, напівкровкою на ім'я Данте. За ці роки характер Данте сильно не змінився. Він все такий же легковажний, несерйозний і постійно жартує. Але після смерті мами в Данте прокинулося сильне відчуття справедливості, тому як особистість однобоким його назвати важко. Під час роботи найманцем Данте познайомився з однією з найважливіших людей у своєму житті – Нел Голдштейн. Жінка працювала зброяркою, яка постійно допомагала герою з пістолетами, так як він постійно їх ламав, бо жоден пістолет не міг довго витримати той темп стрільби, який використовував Данте. Між ним і Нел виник певний зв'язок. Вона в якійсь мірі зайняла для нього місце мами, а Данте для неї місце сина, якого вона також втратила.
Нел була дуже дорога Данте, хоч демонстрував він це, скажімо так, своєрідно. Своє справжнє ім'я він їй не називав, заради її ж безпеки. Однак надовго це її не вберегло. Через те, що Данте вдалося вижити під час нападу на його будинок, демони все ще продовжували полювати за ним. І одного дня це привело до того, що майстерню Нел підпалили, а сама жінка була сильно поранена. Перед смертю Нел подарувала Данте іменні пістолети, над якими вона дуже довго працювала. Цими пістолетами були добре відомі Ебоні й Айворі, підписані фразою «Для Тоні Редгрейва». Після цих подій Данте прийняв рішення більше не ховатися від свого минулого, а свою роботу найманцем перепрофілював під конкретний вид замовлень, а саме під такі, в яких фігурують демони. Для цього Данте відкриває офіс під назвою Devil May Cry і стає на шлях мисливця на демонів. Вот так то.
Треба трохи носа витерти. Проте не так все сталося, як гадалося. Перше замовлення Данте бере на чотири мільйони, і це не замовлення проти демонів. Це звичайне завдання, щоби знайти дівчину, яку звати Аліса. І, ну, чотири мільйона доларів і якісь демонічні завдання, чотири мільйони доларів, ну, логічно, вибрав Данте. Якщо бути відвертим, він не дуже то і хотів брати то завдання, але все ж таки взяв, тому що, ну...
Блять, не хотів.
Проте потім вирішив, що треба якісь гроші на розбудову бізнесу Данте, як приклад просто. Він відслідковує Алісу і знаходить її у замку, який насичений демонами. Доволі скоро Данте з'ясовує, що насправді Аліса втекла з демоном, якого звати Білий Кролик. І отак от завдання стало з недемонічного різко демонічним. Та й ще й до того воно стає трошечки сімейним. А знаєте чому? Тому що Білий Кролик каже: чуєш, Данте, а я знаю, що Вергілій живий, я можу взагалі-то в принципі і оформити вашу зустріч.
Знаю я ті ваші зустрічі, оформлені білим кроликом. Ага, та, ну дуже класно. Один вже до Нео прийшов, тіп буквально по пизді пішов.
Ну, коротше, Данте відмовляється від такої пропозиції, в обмін на що Білий Кролик е, полишає Алісу її невинності. Якщо що, це не то, про що ви подумали. Насправді це просто така риса. Риса людини, яку дуже сильно обожнюють демони. Тим самим, як він полишив її невинності,
Він, як мені незручно про це говорити, просто пиздець.
він перетворив дівчину Алісу в таку доволі прекрасну жінку, яка одразу ж почала фліртувати з Данте. Але коли Данте відхрещується від отих от залицянь, Аліса перетворюється на демона. І мені здається, що це, ну, доволі реалістичний розвиток подій, якщо так брати. До тебе починає приставати дівчина, ти кажеш дівчині, що вона тобі не цікава, дівчина стає чортом. Та, по-моєму, так і та. Ну і Данте, відповідно, відбивався від того демона, використовуючи свою диявольську форму. Та не переживайте, з дівчиною нічого поганого не сталося, тому що Данте якось це зробив так, щоб ніяк її зовсім аж не зачепити. Ну і тут білий кролик каже, що насправді це він оформив замовлення на пошуки тої Аліси, тому що він дуже сильно хотів побачити славнозвісного сина Спарди в ділі. Та ще й до того всього пропонує купити частину ідеального амулета Данте. Цю пропозицію Данте, звичайно ж,
Відхиляє, і незрозуміло особисто мені, чому він не вбиває того білого кролика. Повернувшись до свого магазину, Данте зустрічає там нікого іншого, як ту саму Алісу, яку він нещодавно врятував. І насправді вона починає з ним знову фліртувати. Він каже, що в нього немає на це часу, і йде в душ, залишаючи амулет назовні. Амулет Аліса, звичайно ж, викрадає і залишає карту, щоб він прослідував за нею. І, як на мене, тут вже одразу стає зрозуміло, що Данте заманюють в якусь таку собі пастку. Прослідувавши за тою картою для того, щоб знайти амулет, насправді Данте натикається на ще одного демона, на божевільного капелюшника, який пропонує Данте назвати демона, якого вбив колись Спарда. Данте і тут відмовляється називати ім'я того демона, проте на превелике здивування нашого головного героя, а саме Данте, приходить його брат Вергілій і називає ім'я того демона. Після стількох років розлуки Данте та Вергілій починають говорити один з одним, і Данте дізнається сумнівний такий план нашого братика. Ну тобто, тепер Вергілій хоче підняти теменні гру.
Кількість каламбурів, які я придумав на теменні гру, дорівнює майже безкінечності, а кількість каламбурів, які пропустить YouTube і не дасть мені за них жовту монету, дорівнює буквально нулю. Саме тому зараз ви будете дивитись, як повзе черепаха.
Тутель. Коли Данте розуміє, що Вергілій хоче відкрити ворота до пекла тільки для того, щоби забрати собі силу Спарди, то вони починають битися. І, на превеликий жаль, наш головний герой, а себто Данте, програє з тріском. Проте Вергілій на прохання брата не забирає в нього амулет, аргументуючи це тим, що він в будь-який момент може прийти по той самий амулет. Ну, тобто по частинку амулета. Я думаю, ви зрозумієте. Ну а тепер же ж починаються події третьої частини гри. Через рік після останньої зустрічі з Вергілієм до Данте на фірму Devil May Cry приходить такий собі Аркхем, який каже, що він послідовник того самого Вергілія. І знаєте, що він каже? Я тебе запрошую на теменні гру.
На яку гру, питає Данте. На темну не гру, відповідає Аркхем. А, ну то я візьму фонарик тоді, відповідає Данте. <laughs> Бог милостивий.
І після того, як Аркхем йде, на Данте насправді нападають демони. Саме це спонукає його йти до тої самої вежі, щоб подивитися, що там взагалі буде робитися. По дорозі він зустрічає такого собі демона-жартівничка, чи як би то його назвати. Ну, він виглядає просто як придворний комедіянт, який просто всюди за ним ходить і, якщо чесно, доволі сильно вибішує. Також ми зустрічаємо леді, яка прямує за тим самим Аркхемом, і прямує вона з своїх особистих мотивів.
Виявляється, що Аркхем – це її батько, і мотив у леді доволі простий. Насправді Аркхем – це її батько, який вбив її матір, і тепер вона для того, щоб помститися за матір, хоче вбити батька.
Ну, в Україні такі проблеми вирішуються тим, що люди йдуть на «Говорить країна», по-моєму.
І після перемоги над більшістю демонів Данте зустрічає Вергілія, і вони починають знову ж таки битися, де Вергілій знову ж таки перемагає і протикає Данте Ямато. Ну, заради справедливості мушу сказати, що Данте перед тим сказав, що в мене немає батька, а тебе я взагалі не люблю. Аркхем забирає Вергілія, і тепер Данте використовує свою демонічну силу для того, щоб воскреснути. І тепер, пробиваючись боєм вже через Левіафана, ми прямуємо до Вергілія для того, щоб зупинити його у відкритті ворот, блядь, до пекла. Вергілій, ну ти чим думаєш взагалі? Алло, прийди в себе, білобрисий. По дорозі ми зустрічаємо тіло Аркхема, і нас в той самий момент нас доганяє леді і починає звинувачувати в тому, що ми не дали їй шансу поквитатися з власним батьком. Проте Аркхем ворушиться і просить в тої самої леді, щоб вона не дала шансу відкрити ті ворота. Саме тому вона разом з Данте прямує до Вергілія. В вершині вежі у Вергілія нічого не виходить, і там вони починають битися. Проте є одна штука, про яку ми не знали. Аркхем насправді живий. І оцей от е, комедіянт, який ходив постійно за Данте, це насправді Аркхем. І скориставшись моментом, де всі три супротивника дуже сильно вимучені, він просто проливає кров леді і каже Вергілію: ти не знав одної штуки, що при закритті оцих от воріт використовувались ще й предки цієї самої леді, що стає шоком як для Данте, так і для Вергілія, так само і для леді, яка така: що ти мене... Ти мене проткнув, сука? І як тільки вежа починає рухатися, всі три борцуна оцих от, леді, Вергілій і Данте, починають розбігатися. Проте Данте старається повернутись на вершину вежі для того, щоб побити Аркхема. По дорозі він знаходить поранену леді і старається вмовити її, щоб вона не йшла з ним. Тому що, по-перше, вона поранена, а по-друге, Аркхем тепер якась понад-понад людина, яка просто може всіх людей роз'їбати, він просто такий, він просто весь такий із себе. Також Данте пояснює, чому він піклується тепер про леді. І насправді це доволі зворушлива тема, тому що Данте каже, що він не визнавав своїх зв'язків з Вергілієм та Спардою, проте, подивившись на леді, він зрозумів всю важливість сімейних стосунків. Саме тому він зараз жадає якомога сильніше все це виправити. Саме тому він не може дозволити леді, мало того, що це, ну, просто місія для камікадзе, ну для неї, так це ще ж її батько, і вбивати батька якось е, не ок трошки. Та він обіцяє леді, що все виправить. І леді дає йому свого пістолета взамін на ім'я Данте. Після цього Данте нарешті пробивається до того Аркхема і починає з ним битися. Проте доволі швидко стає зрозуміло, що Данте не може протистояти силі свого батька. І тут з'являється Вергілій, і вперше за десятки років їхньої розлуки вони починають битися пліч-опліч та насправді перемагають Аркхема. Їм вдається відокремити Аркхема від краю сили. Край сили – це така зброя, якою володів Спарда і яка, ну, дуже сильно потужна. Аркхем падає вниз, в нижчий світ, і там зустрічає леді, яка нарешті добиває його. Після падіння ворога тих двох братів вони починають переслідувати меч, який і є цим краєм сили, і який дає безмежну владу своєму володареві. І тут ловить його Вергилій і пояснює, що він не хоче нічого, він хоче просто багато влади. Данте же ж каже своєму братові, що як би він сильно не намагався, він ніяк не зможе стати схожим на свого батька. Також він пояснює, що в них є не тільки кров Спарди, а й його душа, і заявляє Вергілію, що будь-якою ціною постарається його зупинити. Починається останній двобій двох братів, і насправді нарешті Данте бере верх. На цьому ми завершимо цей і так доволі інформативний відос. Тим більше всі ігри переказувати я не збираю, тому що майже всі вони є переказані у мого хорошого друга Ріплея. Тому ласкаво прошу на його канал і, до речі, дуже дякую за участь у цьому відео. На його каналі ви можете знайти четверту і п'яту частину Devil May Cry, а особливо сильно мені сподобалось відео по другій. Також незабаром буде по першій частині, тому ласкаво прошу туди. Ну а тут далі вже по традиції подяки моїм спонсорам. А саме: Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Сташа Старлевський, Олександр Істаренков, Діглер, Назар, Юзлес, Алузель, Цой, Хелстор, Томат, Роман, Ауріель, Пиріжок, Дропкік, Юра Мейрон, Андрій, Дід Понос, боже, Святий, Ані Про. Також особливим дякую хочу виділити Берді Бір за те, що дав мені свою зарядну станцію для того, щоб я зміг закінчити роботу над цим відео. Дуже і дуже дякую. Ну і за колосальну підтримку в розробці такого контенту хочу подякувати Обі Віну, він же ж Даня Романюк, та Олександрі Кузнєцовій, вона же ж Олександра Кузнєцова. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!